Доброго дня всім, мої любі глядачі! Ви завітали на канал "В'яжемо разом з Nadiia". І, як ви вже всі бачите, перед вами карта. Знову розпочинається наступний наш тиждень в'язальних мандрів. Чудова гра, тому що не затримуються процеси, все хочеться просунути пошвидше, ну і, звісно ж, завершити. Хто хоче переглядати всіх учасників даної гри, я вам залишу посиланнячко в описі до даного відео. Ну і, звісно ж, переходьте, дивіться, в дівчат досить гарні є роботи, вони досить швидко їх просувають, такі всі молодці, активненькі. Весело нам грається, ми всі чекаємо з нетерпінням того кубика, поки вже вийде відео, хто там наступний на наступному тижні повинен викидати. Ми чекаємо цього відео з нетерпінням, в чаті вже це все обговорюємо, <laughs> тому що вже не терпиться що-небудь розпочати знімати і розпочати, чи то продовжити свій якийсь процес, вив'язати свої відведені годинки. На цьому тижні Марійка кидала куб на цьому тижні, так як сьогодні ще 14 липня, ой, вибачте, серпня. І Марійка кидала нам кубик, наша наймолодша учасниця. І мені вона викинула 3 годиночки. Тому досить небагато, але я візьму з собою в мандри новенький свій процес. Є вже на каналі на цей процес майстер-клас. Я буду в'язати бактус для своєї доньки. Ось, можливо, хто слідкує, то вже бачив. Це я його розпочала. Зараз я маркерочок причеплю. Тут мені потрібно буде трішки розпустити. Зараз ми це і зробимо, чого його залишати на потім. Так, я причіпляю ось тут маркерочок. Сьогодні я вже мандрувати, звісно, не буду. Це я просто знімаю цю частинку відео для того, щоб було у мене готове, щоб я потім взяла тільки і розпочала свою роботу. Бактус такий я вже в'язала, тобто це в мене не перший. Пряжа досить гарно розкривається після ВТО. Ось у мене є такий зразочок, і якщо ви бачите, то різниця є, так? Тому що в'яжеться і тому, що виходить. У мене щось цей рік весь з листочками. Я і шарф собі листочками зв'язала, і своїй подрузі бактус помаранчевий зв'язала <laughs> також листочками. І знову ж таки донька попросила мене зв'язати їй такий бактус. <laughs> Ну, одним словом, листочки мене переслідують. От, тому даний шматочок відео я відзняла.
І хочу вам сказати, що я, пров'язавши свої 3 годинки, потраплю в Крим. 3 я буду в Криму. Дещо вам розповім, але, мабуть, уже в наступному підключенні про Крим, про наш відпочинок в ньому, і там, де нам вдалося побувати, і де не вдалося, тому не перемикайтесь, скоро підключусь. От і промайнули мої 3 в'язальні годинки. На даний час я вже промандрувала з Луганської області до Криму. Хочу сказати, що в Криму я була на відпочинку. Ми одного разу їздили тільки з чоловіком. Це перший мій візит був, ну, в принципі, його до Криму. Це ми відпочивали в селі Штормове. Нам тоді дуже сподобалося, адже ми тоді відпочивали 2 тижні. Це найдовший був такий відпочинок у нас, коли ми просто незаморочливо, ніякої їжі, ми брали з харчуванням, одне ще трішки до столової було далеко ходити, але от тоді ми морем насолодилися сповна. Так як в основному їздимо на тиждень, там на 10 днів, а то ми так на 2 тижні аж піднадоїло тоді. Дуже шкодую, що ми не відвідали гірський Крим, південний берег Криму, тому що наші можливості не завжди співпадають з нашими бажаннями. І так як у нас з'явилися тоді діти, ми вже дуже не могли нікуди їхати. <laughs> Тоді, коли могли, не було місць там, де хотіли. Ну, одним словом, я ще була другий раз в Криму, це ми возили з подругами дітей. Це було село Піщане, і там це також південно-західний берег Криму, недалеко від Севастополя. Тоді ми ще відвідали там дельфінарій, їздили в Севастополь. В Севастополі ми ще каталися на паромі, здається, через затоку чи протоку, чи що там у них є. Ну, одним словом, дуже так сподобалося, але я так <laughs> зрозуміла, що я більше на тому паромі їздити навряд чи буду. <laughs> Так закачує трішки, але такі краєвиди гарні відкриваються. З однієї сторони місто, з другої сторони море. Ну, дуже красиво. Не знаю, не пам'ятаю, щось із фотографій, мабуть, залишилося. Ну, це треба шукати десь в комп'ютері, чи то на флешці, десь воно було. Якщо, дівчата, знайду, то, звісно, вставлю, щоб ви подивилися.
І чомусь ось буквально на вихідних ми згадували, що смачнішого винограду, ніж саме от в Піщаному, діти чомусь згадали, що коли ми їздили на море і ми там їли виноград, тоді ми дійсно його дуже багато їли там, тому що, мабуть, в сезон попало, і він був там досить дешевий, і діти весь час їм давай, давай виноград. Ну, ми тоді його просто об'їдалися. Ну і, звісно, що хотілося б ще відвідати. Надіюся, що нам це колись вдасться, коли це буде невідомо, але хочеться вірити і бажати кращих <laughs> часів для нас, щоб ми могли таки відвідати Крим. Хоча він вже не той, звісно, який був до цього, але нічого, все буде добре, все буде Україна. Так, 3 годинки промайнули. Зараз я вам відкладу карту і покажу, що я пров'язала. Це, звісно, не дуже багато, ну, хоча такий, скільки тут у нас листочків, 1, 2, 3,5, майже 4 листочки. Ну, звісно, рядочки збільшуються, тому трішки часу більше витрачається на рядочок. Ось такий бактус виходить. Ну, поки що мені подобається, як це все виходить. Я думаю, що непогано. Тому, мабуть, на цьому буду завершувати своє включення. Досить вам багато нічого не розповім, тому що нема нічого розповісти. <laughs> Скільки ще в'язатиму, не знаю. Ну, я думаю, десь метр 20, щоб був в розвороті. Зараз цю лінійку. Ну, 50 це ще вдвічі більше і потрібно хоча б трішки постаратися. Так що вимикаюся. В'язати вже на цьому тижні цей бактус навряд чи буду, тому що в мене ще старт не розпочатий і відео не відзняти. Одним словом, дівчата, я нічого не встигаю. Все, на цьому прощаюся. Пока-пока, до нових зустрічей.